Вітаю вас, мої вишивальні друзі! Сьогодні буде у мене невеличкий майстер-клас, у якому я покажу, як зробити розмітку хустки на полотні і як нанести візерунок на майбутню хустку. Малюю візерунок. І так він мені подобається. Дивіться, яка полоса. Здоровецька. То аж туди. Ух! Такий гарненький, як я люблю. Щоб з викрутасами такими. Помагайко спить на грілки. Ну, а я продовжую малювати. Весь стіл ось замацьканий від простого олівця, сліди. Але це такий звичний процес. Спочатку малюю, а потім потрібно стіл драїть. Але проте, якщо в кінці виходить щось гарне, то на то можна закрити очі. Це в мене буде візерунок для хустки. Вона буде такого гарного молочного кольору. І щоб гарно підібрати ниточки, а саме поєднання кольорів, то я відмалювала ось такий невеличкий шматочок узору, відрізок узору, для того, щоб підібрати вже в матеріалі, скажімо так, нитки, і щоб він у візерун... щоб вони у візерунку дуже гарно між собою поєднувалися. Тому що краса вишивки залежить від оцих поєднань кольорових. Бо деколи те, що ми собі нафантазували, воно в матеріалі не дуже гарно виглядає, <laughs> коли ми вже вишиваємо. Тому обов'язково потрібно відшивати зразок, ну, рекомендується відшивати зразок, для того, щоб... Зараз я іншу ручку візьму. Для того, щоб чітко розуміти, як буде виглядати ваша вишивка, ваш візерунок, ваша задумка. Я малюю зараз звичайною гелевою ручкою. До цього малювала ручкою гелевою «Пиши стирай», яка зникає під дією пару.
А ось оця, вона не зникає під парою. З цією треба бути обережною, тому що вона не дуже змивається, але дуже гарно малює <laughs> на тканинах. Ну, так як це в мене зразочок, по-перше, а по-друге, я буду чітко наносити вишивку на лінії, вишивати по лініях, тому я не переживаю, що в мене десь там буде видно вишивку, вірніше, не вишивку, а ручку, що малюнок буде десь там проглядатися. Ну, та й вона в мене жовтого кольору, тому золотистого. Тому це не так важливо, не так актуально в даному випадку для мене. А взагалі, це я роблю візерунок для хустки, яка буде розміром метр двадцять на метр двадцять. Це буде така тонесенька, дуже ніжного кольору вовна, шерсть. Ну і буду вас тримати в курсі. Обов'язково покажу вам, як воно вже буде виглядати в готовому вишитому вигляді. Отже, я попрасувала хустку, розклала її ось тут кутом на столі. Далі мені потрібно, ось мій кутик, ось тут, ось мій кутик. Далі мені потрібно її зробити квадратною тканину, бо в мене ширина тканини трошки більша, аніж метр двадцять, тому мені потрібно ось так от скласти було, щоб кромка трошки виглядала за тканину, тому що я її буду відрізати. Ну і кіт мій тут прийшов в кадр вліз. Ось тут мені в цьому місці потрібно, я тут уже загнула, щоб було видно, в цьому місці мені зараз потрібно буде витягнути ниточку по всій довжині тканини, щоб відрізати оцю частину, яка відійде. І в мене залишиться квадрат для хустки. І потім на цьому квадраті я вже буду наносити малюночок. І так, я ось намітила собі ниточку, яку я буду витягати. Ось показую ближче.
Я нитку витягну, але відрізати цей шматочок я поки що не буду. Не буду. Для того, щоб у мене оця сторона, вона не торочилася. Тут не такий вже великий шматок лишається, тому я тільки намічу оцю лінію, по якій я буду його потім, коли закінчу вишивку, відрізати. Так, витягаю нитку. Зір в мене не дуже, тому я буду використовувати лупу, а ниточка дуже тендітна, дуже швидко рветься. Отак потрошку-потрошку ми підтягаємо її і витягаємо. Так, я все ж надіюся, що я до кінця дотягну її і вона в мене не порветься. Бо дуже-дуже тоненька ниточка. Так, ну от, вже самий останній відрізочок. Все, нитку я повністю витягнула, і в мене з'явилася ось така доріжка через всю довжину тканини. І тепер я можу сміливо наносити малюнок, бо в мене вже є квадрат. А наступним кроком буде витягування ниточки біля кромки. Відступаю я отой один сантиметр, де оці дірочки знаходяться. Він буде зрізатися. І теж витягаю ниточку, але не відрізаю я оцей відрізочок. Кромку я поки що не відрізаю. Відріжу потім, коли буду вже обробляти краї хустки. Далі я оцю свою доріжку, там, де витягнута ниточка, я отак от в деяких місцях я протягну чорну нитку на мітку, щоб бачити, де в мене ця лінія. Тому що ниточка дуже-дуже тонесенька, яку я витягала, і дуже погано видно, де в мене буде край хусточки. Тому намічаю ниткою чорною. Звісно, можна лінію намалювати, але я планую хустку вишити так, щоб її не прати, тому не хочу, щоб якась там якась лінія була видимою. Бо хустка дуже така тендітна тканина, прозора, І намітку, якщо це буде олівець, чи якийсь маркер, чи ще щось, буде дуже видно. Без прання. Тому отак от намічаю ниточкою. Так як в мене візерунок буде через по всій стороні йти, тому я його майже по всій довжині і намічаю. Можна суцільною лінією, а можна такими відрізками. Це як вам зручно. Мабуть, мені можна було суцільною ниткою не відрізати. Ну, я так і зроблю, мабуть, до кінця. Ось тепер я маю лінію, яку я буду відрізати по всій довжині тканини. Вона мені слугуватиме як орієнтир, по якій я буду рівнятися, щоб нанести малюночок. Тож, лінія в мене ось є. Тут в мене теж край є. Тепер буду наносити малюнок. Далі я хустку зігнула ось так кутом, і мені потрібно визначити, яку відстань відступати до початку візерунку мого. Я для своєї хустки вирішила відступити дванадцять сантиметрів ось тут, із яких один сантиметр піде на підвертання, на обробку краю. І лишиться в мене до візерунка, після того, як я оброблю край, одинадцять сантиметрів. Коли я хустку чіпляла на манекен, то думала, що відступати буду п'ятнадцять сантиметрів до візерунку, але це, мабуть, багато, тому я відступаю дванадцять. Візерунок у мене буде йти ось отак і туди. Тобто будуть вишиті дві сторони в мене. Я милом намічаю дванадцять сантиметрів те місце ось тут, де в мене буде починатися візерунок. Це мені потрібно зробити по обидвох сторонах.
Дуже кропітка робота насправді. Я коли попередні вишивала хустки, то я це все діло робила на підлозі. Гарно вимивала підлогу, потім клала, в мене така була штука, Д С П чи Д В П, я не знаю, як вона називається, така тоненька-тоненька, гладенька поверхня. Але зараз в мене її немає, і тому я це роблю на столі. На столі не дуже зручно. Все-таки на підлозі, коли можна тканину розкласти повністю, це набагато зручніше робити. Так, ось в мене намічено кут, тепер вже вималювався, вам не видно? Але я його бачу. Ось тут кут. І зараз я його намічу ниткою, зроблю таку намітку, щоб мені було видно, де я повинна розмістити малюнок свій, щоб нанести. Далі мені потрібно визначити, де в мене буде закінчуватися малюнок. Для цього я відмічаю з цієї сторони дванадцять сантиметрів, з цієї сторони дванадцять сантиметрів. І з цієї точки, звідси сюди, я проведу таку діагональ, і в мене буде зрозуміло, до якого місця в мене буде йти візерунок. Не до кінця, а ось до цього місця. По ходу змінюю чорну нитку на блакитну, тому що чорна нитка виявилося, що лишає слід на тканині. Мені це не потрібно, тому я змінюю, щоб вона мені тут не наробила біди лишньої. Тому, поки нічого ще не пізно, змінюю на блакитну ниточку. Так, ось тепер в мене є лінія, згин хустки, і є оцей кутик, до якого моменту в мене буде йти візерунок. Тобто закінчуватися в мене він буде ось тут. Таку ж саму процедуру мені потрібно зробити і з оцим другим кутом. Тут в мене вже одна сторона відмічена дванадцять сантиметрів. Тепер треба відмітити ось ту сторону і вивести діагональ і зробити кут.
Так, отож, в мене вже зроблена розмітка там, де в мене буде наноситися малюнок. Так, ось кут середній. Ось так це виглядає. Ось тут в мене буде наноситись малюночок. Це середина хустки. І ось іще один кут. Це ми відступили до орнаменту, а тут у мене буде йти полоса. І ось тут вона буде закінчуватися. Так, отож, ось кут е, лівий, де буде закінчуватися візерунок. Е, низ хустки, ідем, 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 ідем. Ось у нас середина хустки. І ось інший куточок, де буде наноситися правий, права частина, де буде закінчуватися орнамент. І ось оця частина, помічена чорною ниткою, яка буде у нас відрізатися. Все, тепер буду наносити малюнок. Ось так в мене розміщується візерунок на хустки. Ось кут хустки. І далі малюнок в мене закінчується ось оцією квіткою. Якщо ми подивимося на виворіт, тут у нас якраз йде згин хустки і ота діагональка, яку я там малювала на куті, якраз закінчується квіткою. Тобто закінчується квіткою, і ось тут візерунок починається квіткою. Це взагалі дуже прекрасно, дуже вдало вийшло. Оця полоса в мене йде вправо, і ось отак от буде ще одна полоса, ця ж сама йти вертикально. І таким чином в мене є ось візерунок, який розміщений на хустці кутиком. Розмістила я вже малюнок на хустки. Ось від візерунка до краю хустки у мене дванадцять сантиметрів. Я все дуже ретельно виміряла, приколола булавочками все, підклала вже копіювальний папір жовтий. Може, пожалкую, не знаю. Але чорний фіолетовий не хотіла, тому що залишаться дуже темні сліди від малюнка, коли я перенесу. І, можливо, доведеться прати, якщо я скористуюся чорним. По ходу плани в мене змінилися. Поміняла жовту копірку на червону, тому що жовтої практично не видно.
Тому буду користуватися червоною. О, добре. Головне не сильно давити, щоб не було дуже яскравих ліній. Ось є. Закінчила я наносити малюнок на хустку. У мене все чудово зійшлося. Гарний кутик вийшов. Тут на згинах теж квіточкою гарно завершився візерунок. Якщо вам відео сподобалось або було корисним, поставте лайк, підпишіться, хто ще не підписався. Якщо є якісь запитання по хустці, то пишіть, буду відповідати. Якщо щось не зрозуміло, то буду пояснювати. Все в мене гарно розмістилося. І тепер буду вишивати. Не знаю, чи буду показувати вишивку, бо в мене дуже обмежені терміни виконання. Тому на цьому з вами прощаюся. Завтра я ще, мабуть, покажу це на манекені, тому що сьогодні вже пізно, по-перше, по-друге, світло дуже погане. Вже дев'ята година вечора, а я ще тут мудохаюсь. <laughs> Тому до наступного включення. Ось так буде виглядати візерунок на хустці, ось так, на манекені. Оця відстань, яку я відступила, дванадцять сантиметрів, я рахую, що вона якраз вдала для цього розміру. Нагадую, хустка метр двадцять на метр двадцять. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Дякую вам, що додивилися до кінця. Якщо є запитання по цій темі, пишіть, буду відповідати. А я з вами прощаюся. До побачення, до зустрічі у наступних відео. Бувайте!